І всім привіт, танкісти. Так, ви мені пишете, що деякі не можуть знайти, як підписати лист і все таке. Дивіться, ви заходите в Game Center нашої любимої гри, звісно ж. І у вас буде лист тут. Ну, там ознайомлені чи підписати, я не пам'ятаю. Підпис десь і підпис десь. Не забувайте, що ви заходите сюди, також дивитесь свої досягнення. Тут крутий трейлер, ви можете поділитися ним. Можете скачати. Можете його скачати і все таке. Коротше, ну прикольна штука, чесно кажучи. Тут деякі досягнення такі є цікаві. З ким ти грав, з водами, скільки ти дерев завалив, скільки раз втопився і все таке. Ну, коротше, прикольна штука. Потім також є до оновлення готовий. Скачати цю брошурку можна. Далі. Можна подивитися крутий трейлер, до речі, прикольний. Круто зробили, чесно вам скажу. Мені зайшов. Давайте поставимо якість 2К. Зробимо тихіше. Трейлер прикольний. Так що залітайте, дивіться, тут прикольно ці нові механіки і все таке. Музика дуже мені сподобалась. Прикольно. Ось так от, я кажу, не забувайте, дивитесь так само телефончик, нажимаєте, можете запросити і все таке, на машинку нажимаєте. Тут, а ви, які треба виконати завдання, це ви подивилися трейлери, запросили друзів і все. І за запрошення друзів, коли ви зробите те, що я ще не зробив, ви получите 3D-об'єкти. І все. Всім гарного настрою бажаю і удачі!